Привіт, вболівальники синьо-білих. В останні години багато розголосу про те, як Шахтар намагався перешкодити переходу Піхальонка в «Динамо». Я поділюся всіма подробицями цих заяв, але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. п'ятого червня київське «Динамо» офіційно оголосило про підписання двадцятисемирічного українського півзахисника Дніпра один Олександра Піхальонка. Гравець пояснив, чому обрав київський клуб. Спочатку був інтерес з боку «Динамо», але потім Шахтар дізнався, що київський клуб хоче мене підписати, і зробив аналогічну пропозицію. Гірники мали пріоритет переді мною, тому трансфер відклали, тому що було багато юридичних моментів з приводу того, що якщо я перейду в «Динамо», Шахтар нічого з цим не зробить, сказав Піхальонок. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Піхальонок провів за Дніпро один тридцять один матч у всіх турнірах, забив шість голів і віддав п'ять гольових передач. Друзі-вболівальники, що ви думаєте про підписання Піхальонка? Чи було це правильне рішення? Ми сподіваємося, що він яскраво сяє у футбольці нашої улюбленої команди. Я зупинюся тут і побачимось у наступному відео. Не пізніше.